Та ні, на рибалку ні, я думаю, що такі штани тільки треба на дискотеку.
Бажаю здоров'я! Сьогодні у нас відео спеціально для військових, а саме для тих, хто шукає дуже якісну форму. Сьогодні у нас на огляді будуть військові штани мультикам, а також нам прислали ось такі девайси. Що це за девайси, ми теж покажемо у цьому відео. То поїхали! А на огляді у нас сьогодні будуть штани саме компанії Камотек. Камотек – це місто Одеса. Вони давно вже виготовляють не тільки одежу для військових, а для туристів. І дуже якісне, бо вони почали нам присилати на огляд ще 2 роки назад. Присилали і зимню форму, і літню, і демисезонну. Все я показував на каналі. То вони прислали 6 комплектів для підрозділу СІДа. То зараз хлопці одягнуть ці штани і ми покажемо, що це таке. А перед тим, поки вони там одягаються, я покажу, що це ось за маленькі пакетики такі і ось такі. Це вставочки, це наколінники. Наколінники для цих штанів, то можна їх носити як в звичайному там житті, там на розрахуванні чи десь ви відпочиваєте. Якщо ви йдете на позицію, то обов'язково їх надягайте, бо це захист колін. І як мінімум ви можете впасти на коліна з висоти, нічого колінам не буде. І також трошки там якісь невеличкі уламки теж будуть захищати ці коліна. Покажемо, як вони надягаються ще. І тут ось такі цікаві у нас маленькі пакети. Ось. Я покажу. Це у нас труси військові. Ну, ми їх одягати не будемо тут показувати сексі-пексі. То, у всякому випадку, ви будете знати, що компанія Камотек виробляє різні вироби із тканин. А зараз ми будемо детально оглядати штани від компанії Камотек. Продовжуємо ми з Сідом.
Бажаю здоров'я. Сьогодні буду трошки не <clears throat> такий для себе, да, модельний.
Як ми... Да.
Як говориться.
У ролі моделі манекена, то зараз я на ньому покажу, в чому відмінність штанів, що ви купуєте там в воєнторгах, там якихось там за кучу грошей, і оці якісні штани, і що на них є такого, що там і немає. Так, ось у нас такі штани.
А ну, Серега, покрутись, щоб бачили. Все, попка на місці. Все гарно. Ось, це розмір XL. XL. І що ми бачимо? По-перше, хочу сказати, що ці штани на резинці. На резинці, і якщо ви навіть купили трошки там на один розмір більше чи менше, то вони тянуться. Тянуться. От тут на зараз можна без поясу носити, тут чітко розмір став. Потім тут не дві пуговиці, а ну, одну розтягни.
Оп.
І тут, бачите, запобіжник іде, такий гачок. Він защолкує для того, щоб не розтягнулася тут кнопка. Так, ну, сама.
Ну і сама кнопка тут, відповідно, ну і змійка.
Да. То тут навіть по швам можете дивитись, що ніде не торчить ніяка ниточка, нічого. Все тут прекрасно. Тут у нас ще для карабінів можна щось навішати. Це.
Дуже зручно для рукавиць, до речі.
А,
Можна собі рукавички повішав, і вони завжди коло тебе.
так. Рукавиці так. Що у нас по кишеням? Кишені у нас, ось бачите, вони не на задніці, можна сказати, тому що роблять, наприклад, отут у вас карман, і коли ви в автівку сідаєте, ви все жмакаєте, ламаєте і так далі. Вони тут зміщуються на бедрі. Далі на бедрі у нас іде отакий, це на правому карман. І ось бачите, тут ще є, розділяється. Сюди можна ніж, запальничку там вставити, основний відсік. Також в цей відсік можна добратися ось на замочку, і в цю же кишеню можна залізти. Теж вдобно. Тут, бачите, розширений такий комірець, що якщо ви щось напихаєте, воно не буде рватися по швам, а сама кишеня буде збільшуватись. І єдине, що тут ще додатково на лівому бедрі, ось бачите, ще одна кишеня потайна. Тут вона теж розділена, тут можна щось там, документи положити чи ще щось. Тут те, що ви не так часто будете користуватись. А те, що часто, тут просто на липучки хоп і дістали. Далі ми ще покажемо, як наколінники тут чіпляються. І ще великий плюс хочу показати, якщо сама калоша трошки длинніша, то тут є регулювання. Тобто ви можете як просто відпустити, а так по своїй нозі зробити і Опачки. І защелкнули.
Красиво.
То, Серега, скажи твої перше.
Ну, від себе добавлю, що штанішки іменно, ну, чувствується, що вони дихають. Це для військових дуже важливо, що вони дихають. Не брезентові. І, ну, по відчуттям вони дуже легенькі. Тобто, я думаю, якщо ми сюди поставимо захист, то в них можна <clears throat> сміло виходити на бойові.
То давай зараз поставимо захист, покажемо, як це робиться.
Так, звісно.
І покликаємо капелана, бо у нього який розмір?
3XL.
3XL, і в Камотек є цей розмір, і подивимося, як воно виглядає на ньому. То не перемикаємось.
Все плюс. Так. Покажемо, як вставляється цей наколінничок чудовий. Один ми вже вставили, попробували. Для того, щоб нам його встановити, нам потрібно, дивіться, вивернути штанину. Тут є спеціальне таке кріплення під нього. Потрібно відщипнути цю наліпку, трошки його <clears throat> отак от зігнути. Ну, тут щепетільна така робота. В формі туди <clears throat> засунуть, і він гарно стає. Навіть і не видно буде на штанині, що він там є. Але <clears throat> захист <clears throat> спрацює обов'язково.
Да,
Ось так ми його вставляємо.
щоб вигиналось саме отак, наружу тут.
Да. Тобто як під коліно.
Під коліно.
Так. І все, вивертаємо наші штанішки. І ось у нас захист на місці.
Ну, ти бачиш, воно і не видно навіть.
Да. Його не видно навіть. Тобто ось так.
Ну, для практики, я гадаю, що
Ну,
лишніми не буде, якщо це на позиції.
якщо на позиції навіть щось підкопати на коліні копаєш, ти став на коліно, тобто ти вже на меніск зменшуєш навантаження і, як говориться, твоя <clears throat> колінний сустав <laughs> прослужить трошки довше, тому що військових з колінами і хребтом це завжди постійні проблеми. Ну, оця штучка трошки вирішить наші проблеми.
Так, а ось і наш капелан. 3XL. Що, скажи, як тобі?
Що, бажаю міцного.
Бажаю.
Бажаю.
Що, як тобі штани?
Хороші штани. Хороші штани, тому що ті, що штани нам давала держава, хороші, питань немає. Ну, ці м'якші, цих комфортніше, в цих згинається. Коли присідаєш, попу не сильно видно. І дуже сильно пасують до носків, які мені передала моя кохана. Бачите?
А, да. А ну-ка.
Дуже сильно пасують вони. Взагалі в тему якраз.
Ну да, і тапочки якраз військові.
Тапочки, вони дуже якраз ще військові. Якби ще, звісно, той єнот був голубий, ціни б не було взагалі. Було б патріотично. А так все добре. Комфортні штани. Я ще, звісно, до них пояс не вдівав, бо я зазвичай ходжу з поясом.
Ну, розмір 3XL і
Бачите, 3 ікса, 3 ікса, і ще 3 ікса і ще поміщаються дві руки якраз сюди. Ну так, да, так должно бути, да, ну взагалі.
то гарно все, да?
Дуже, дуже хороші штани, дуже легенькі. Вони на літо підійшли би, звісно, для нас. Ну, в зв'язку з тим, що зараз вдячні, щиро вдячні, що передали хоч зараз.
Ну, ще не холодно.
Будемо надумаємо на наступне літо в них вишивати по, я думаю, вже околицях Донецька або десь на границі з Україною і з Підросією.
Або вже буде, ми переможемо, будемо на рибалку їх одягати.
Ні, на рибалку ні. Я думаю, що такі штани тільки треба на дискотеку.
<laughs>
Куди це ж красиві штани? На рибалку можна тільки щось трошки зачоргане. А це ми тільки на дискотеку. Хороші штани. Дякую вам дуже велике за такі штани. Я думаю, що я сьогодні вже собираюсь на виїзд. Я думаю, що сьогодні ці штани я і одягну на виїзд і буду там в бліндажу. Але що ж не буду бачити, тільки я і мої побратими два або один. Так що ні, мабуть, все-таки їх лишу, а в них буду ходити вишивати по нашим красивим містам України.
Отакі штани від компанії Camotec. Чи рекомендуємо ми їх, то 100% рекомендуємо цю компанію. Їх вироби дуже-дуже якісні. То продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!
Гандон.